Вітаю, я Роман Прядун, і сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говоримо про результати виборів у Сполучених Штатах, де американці вибирали президента, а також відбулися вибори до Конгресу. Наш сьогоднішній гість у студії Олександр Хара, директор Центру оборонних стратегій. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня, пане Роман, вітаю.
Президентські вибори. Спочатку з цього розпочнемо. Дональд Трамп впевнено перемагає, хоча ще вчора багато з аналітиків передбачали, що, можливо, декілька днів, а то і тижнів розтягнеться підбивання підсумків. Зараз вже очевидно, що Трамп досить вагомо має перевагу. Вже його привітали багато світових лідерів. Власне, ваше бачення того, що відбулося, чому так певною мірою несподівана впевнена перемога, і ще одні вибори, які відбулися, це і відбуваються, там підрахунок ще триває, стосовно Конгресу. В Сенаті, власне, республіканці вже отримали більшість, чого не було останні 4 роки. Це також посилення позицій для Трампа як президента. Ну і Палата представників, де у них була більшість, і, здається, вона у них і залишиться. Тобто слухаємо вас стосовно цього всього.
Ну, тут є багато глибоких питань. Перше, феномен трампізму, і слід сказати, що він відбувся у зв'язку з тим, що перша каденція і друга каденція Барака Обами відбулися певні політичні і культурні зміни, які призвели до того, що не сприймалося великою кількістю пересічних американців. Передусім, це і люди без освіти, це і блакитні комірці, і таке інше. І фактично трампізм породжений політикою Обами, політикою такого лівого ухилу в Сполучених Штатах. Звичайно, що все це наклалося на економічні проблеми, і є велика кількість американців, які кажуть, що досягнути американської мрії стало все складніше, не так, як це було 20 чи 30 років тому. Звичайно, що це є невдоволення. Ну і за великим рахунком це реакція американського суспільства. Друге, напевно, вже така більш технічна річ. Джозеф Байден був доволі непопулярним. Звичайно, ну, це нормальна практика, що президента обирають, а потім його рейтинг стрімко падає. І, звичайно, головне завдання втримати його на достойному рівні, щоб не мати якісь там політичних проблем. Ось, але так як відбулася передача цієї естафети до Камали Гарріс. Камала Гарріс була невідомою для широкого загалу американців, бо вона не займалася якимось надзвичайно важливими питаннями в адміністрації Байдена, бо він і його команда вирішували здебільшого, а Камала більш була на таких других ролях. Ну і схоже, що їй не вдалося ознайомитись зі своїми поглядами, своїми цінностями, зі своєю програмою тих американців, які вагалися, які не знали, за кого голосувати. Ну і звичайно, що можна сказати, Трамп в своїй манері, він достукався до великої кількості людей, він мобілізував свій електорат. Да, робили помилки, які додавали електоральних перспектив Камали Гарріс. Це і, значить, оця антимігрантська риторика, це і по відношенню до жінок. І якщо ви подивитеся на Wall Street Journal, дуже гарний розріз по категоріям американців і віковому розрізу, хто кого підтримав. Чим молодше, тим більше була підтримка Камали Гарріс, чим старше, тим більше були прихильники Трампу. Жінки здебільшого там понад 50% за Камалу Гарріс, але за Трампа все ж таки там, здається, 44%. Тобто, в принципі, ми побачили те, що прогнозувалося, тобто нічого несподіванки не сталося, оскільки обидва кандидати до останнього йшли, ну, фактично так поруч один з одним. Ті невеличкі відсотки, які давали перевагу, особливо в штатах гойдалках, одному чи іншому кандидату, вони навіть не вміщувалися в статистичну похибку. Тобто те, що Трамп переміг, це не є неочікуваним. Звичайно, що хтось емоційно не хотів цього, в Україні, напевно, таких доволі багато. Хтось хотів цього, тобто це стало фактом. Ну і ви правильно зазначили, що не лише президентські вибори, бо якщо навіть президент від однієї партії, а Палата представників і Сенат від іншої, то цей президент має не так багато простору до маневру. Зараз схоже, що, ну, фактично в трьох пунктах, ну, тобто я маю на увазі президент, Сенат і Палата представників будуть контролюватися республіканцями, буде легше реалізовувати певні, скажімо так, певні політики, про які Трамп казав. Для нас найцікавіше буде дивитися в якісний розріз у тих людей, які передусім потраплять до Палати представників, чи там буде більше, ну, таких трампістів Тобто людей популістського толку, людей, які дещо відрізняються від консервативної традиційної республіканської партійної такої, скажімо, ідеології, а чи буде навпаки збільшитися кількість традиційних республіканців? Це для нас надзвичайно важливо, оскільки традиційні республіканці такого рейгановського типу, вони 100% за Україну, вони 100% вважають, що Сполучені Штати мають залишатися присутніми в Європі, мають стримувати нову імперію зла Російську Федерацію, але також і російських поплічників, Північну Корею, Іран і Китай. Ось тому будемо дивитися, як буде формуватися новий кабінет, хто, скажімо так, з тих людей, які ми знаємо чи не знаємо, туди потрапить. Слід сказати, що, скоріше за все, за рік каденції Трампа вагома частина його кабінету буде змінена. Це його стиль, ми бачили це в першу каденцію. Ну і звичайно, що Україні і з точки зору лінії президент-президент, і по лінії дипломатії слід працювати. Ну а також і всім нам, і журналістам, і експертам, і громадянському суспільству треба працювати, бо Трамп – це і виклик Україні і Європі, але також це і можливості для України. Тобто емоції треба прибрати в сторону і думати про нову стратегію з новою адміністрацією, як ми можемо вмонтувати Україну в стратегічні пріоритети Сполучених Штатів, як ми можемо впливати на тих людей, хто є в оточенні Трампа. Ну і, звичайно, намагатися встановити, ну це питання, звичайно, для президента України, встановити прагматичний діалог, щоб українські інтереси були враховані, щоб екстравагантні ідеї, яким чином завершити цю війну, не були реалізовані.
Зрозуміло. Ну, в принципі, поки що важко сказати, да, як буде розвиватися ситуація стосовно української війни і реакції Трампа. Його заяви напередодні виборів, вони широко рекламувалися, і там дуже мало цікавого і, як би сказати, гарних речей для України. Після перемоги Трамп заявив: більше ніяких воєн. Поки що заяв стосовно України не було. На ваш погляд, як він може розпочати діяти у цьому напрямку? Тобто те, що заявлялося, буде реалізовано, це зв'язок з Путіним, перемовини з Путіним без України стосовно України, припинення, заморозка війни, ультиматуми і все таке інше. Тобто оці всі заяви передвиборчі, вони будуть втілюватися, чи певною мірою, ставши президентом, він скоригує, скажімо так, свої заяви і те, що він буде робити у цьому напрямку?
Ну, ми не знаємо, що у нього в голові, і, можливо, у нього немає якогось підходу, як він збирається це реалізувати. Це перший момент. Другий, він сформує команду і, звичайно, хтось йому буде радити, що робити на російському, на українському напрямі. Це не означає, що він буде дослухатися, але зрозуміло, що такі голоси точно будуть. Третє, звичайно, що все залежить від нашої поведінки. Ми, звичайно, не можемо дозволити, щоб доля України вирішилася без України. Третє, ну, звичайно, є партнером Російська Федерація. Ну, партнером, звичайно, в лапках, бо без бажання Росії припинити цю війну аж ніяка заморозка, звільнення українських територій, що завгодно, будь-які сценарії просто неможливі. І, звичайно, що тут є проблемні питання, бо Путіну схоже, що потрібна певна пауза, щоб він відновив свої сили і, врешті-решт, захопив Україну. Принаймні, він вірить, що це можливо зробити. Але це не означає, що, ну, скажімо так, він може погодитися на будь-які умови, які можуть висунути Трамп. Якщо Путін буде причиною того, що Україна і Росія не досягне певної угоди, а я не бачу підстав для таких угод зараз, то це може стати причиною для того, щоб Трамп зробив те, що він обіцяв, і те, що обіцяли дехто з його оточення, зокрема Майк Помпео, що тоді Трамп завалить нас зброєю, буде допомагати так, щоб Україна виграла в цій війні. Тобто зараз зарано казати про такі сценарії. Найголовніше, що ми власними діями маємо спробувати спрямувати його мислення, мислення його оточення, що в інтересах Сполучених Штатів не програш України, бо тоді от буквально перші його кроки на зовнішньополітичному напрямі будуть вважатися такими ж провальними, як і Джозефа Байдена по відношенню до, ну, цей вихід із Афганістану, який був. Тобто, звичайно, що Трамп хотів би виглядати як потужний президент найпотужнішої держави, що він не слабкий президент, що він не є маріонеткою Кремля, як часто його в принаймні соціальних мережах називали. Ось тому у нас є простір для дії, але що в голові Трампа, знає лише Трамп, і, напевно, лише в момент, коли він прийматиме рішення.
Угу, зрозуміло. Діюча адміністрація ще має час, декілька тижнів. З одного боку, може щось зробити. Ну, по-перше, чи може вона щось зробити, наприклад, дати нарешті дозвіл на удари вглиб Росії західною зброєю. І з іншого боку, шалена перемога республіканців, які отримали і Сенат, і, здається, Палату представників, і президентський пост, якби ставить адміністрацію Байдена в певні незручності стосовно більш таких шалених, скажімо, і потрібних кроків для України, чи ні? Тобто вони ще спроможні щось зробити?
Ну, по-перше, ще не всі виділені Конгресом гроші засвоєні, і, звичайно, що є можливість і передавати нам допомогу, ну, я маю на увазі безпеку зі складів Пентагону. Звичайно, що певна частина коштів вже інвестована в контракти в інтересах України. Можливо, ще це зробити з тих коштів, що є, залишилися. Тобто, в принципі, це те, що, як на мене, Джозеф Байден має зробити. Він має до нас, ми маємо йому подякувати за те, що він зробив і сприймав цю війну як війну вільного світу проти авторитарних режимів. Емоційно він був дуже на нашому боці. Звичайно, ми можемо його критикувати за те, що він прорахувався, його стратегії прорахувалися по відношенню до Російської Федерації, бо вони з самого початку не робили ставку на перемогу України. Вони хотіли, щоб Україна втрималася і щоб Путін пішов на перемовини і шляхом компромісу ця війна припинилася в 22-му, там, 23-му роках. І тому це були стратегічні прорахунки цієї адміністрації. Але в будь-якому випадку Сполучені Штати прийшли нам на допомогу, незважаючи на те, що ми ані член НАТО, ані у нас не було жодних і досі немає юридичних зобов'язань Сполученими Штатами щось робити і допомагати Україні. Тобто ми вдячні і можемо критикувати цю адміністрацію. Я думаю, що вони могли би дати дозвіл бити по російській території, передусім європейською зброєю. Це був би такий півкрок вперед, а потім вже американською. Але є побоювання ескалації, це перший момент. І друге, є, можна сказати так, традиція політична в Сполучених Штатах, що президент, який йде з посади, ну, в даному випадку Джозеф Байден за станом здоров'я не міг бути президентом вдруге, то в такій ситуації президенти не приймають рішень, які можуть зобов'язати наступну адміністрацію якимось речами, які можуть бути не в інтересах чи не те, що планують робити наступні адміністрації. Тому от тут може бути обмежувальні два моменти, про що я сказав, тобто ця традиція і друге побоювання ескалації. Але з іншого боку, дозвіл бити він абсолютно може зробити. І це буде, до речі, дуже таким цікавим кроком по формуванню і такий framing того, що може зробити Трамп.
Зрозуміло. Добре, дякую, пане Олександре, за розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говорили про результати виборів у Сполучених Штатах.
Я дякую вам.
Нашим гостем був Олександр Хара, директор Центру оборонних стратегій. На все добре.